Всім доброго весняного ранку! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленевої діяльності. Сьогодні ми з вами познайомимось з оповіданням Василя Сухомлинського «Лялька під дощем». Як ви вважаєте, про кого піде сьогодні мова? Як могла лялька опинитись під дощем? Давайте дізнаємося. Зіна вкладалась спати, а на дворі почалася гроза. Гримів гром, із-за Дніпра насувалась чорна хмара. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка. На мить стало ясно, як удень. Зіна побачила на подвір'ї стоять калюжі води. Іде дощ. Ой, горе, що це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як це трапилось? Як вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. І ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я, дощ миттю змочив її сорочку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, мама ввімкнула світло і широко відкритими від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочку. Давши рушник, сказала: «Витри Зою, як це ти її забула на лавці?» Ніколи цього більше не буде, матусю. Діти, а чи сподівались ви на таку кінцівку оповідання?
Що вас здивувало? Чому мама перелякалась? Чому вона не сварилась на Зіну? А як би ви вчинили на місці Зіни? Згадайте, як треба поводитись з іграшками. Шановні батьки, поставте, будь ласка, відео на паузу і запропонуйте дитині за картинками переказати оповідання. Молодці! Ви, як завжди, найкращі! А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!